тридцять п'ять талановитих та обдарованих дітей, серед них переможці міжнародних всеукраїнських турнірів, олімпіад, спартакіад та змагань, вантажать речі до автобуса, котрий повезе їх на відпочинок до Франції.
Значить, зараз ложимо великі чемодани далі, менші речі наверх.
Юрій вже вісім років займається дзюдо, неодноразово брав участь у змаганнях та ставав переможцем. За вагомі досягнення у спорті випала нагода відпочити.
Франції, ну, перше, це океан побачити, е, можливо, щось нове побачу в Європі.
Їде до країни круасанів та закоханих ще один колега по спортивному цеху Олександр. Хлопець займається вільною боротьбою.
Декілька разів брав призові місця на всеукраїнських турнірах. Ну, це, напевно, так. Ну, чемпіон області.
Готується до поїздки Ксенія. Дівчина, окрім занять спортом, гарно навчається, вона відмінниця. Найбільше, каже, полюбляє вивчати українську мову. Дев'ятикласниця переконує, дистанційка, за якою в Україні навчаються останніх кілька років, не привід не навчатися, а навпаки.
Для когось це може бути важко, але одночасно тобі здається, що ти ніби працюєш вчителем один і комусь легше, комусь тяжче. Для мене, що в школі, що дистанційно навчання проходить просто.
Поїздка має освітньо-культурну мету. Втілити її в життя вдалося завдяки тісній співпраці та допомозі Французької республіки.
Як не знаєте? Відпочивати треба. Відпочивайте і пам'ятайте, що ви всі українці. Пам'ятайте за це, і ви несете за собою взагалі всю, всю нашу е, державу і представляєте нашу державу е, в іншій країні. Я е, дякую вам за те, що ви такі є. Серед вас всі і чемпіони, і майбутні чемпіони. Хочу вам побажати гарного відпочинку.
Подорож до іноземної країни триватиме три тижні. По приїзду обдаровані діти із новими враженнями працюватимуть ще краще у новому навчальному році.